Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні 4 листопада 2022 року. І ми продовжуємо обрізку виноградних кущів і вкриванням їх на зиму. Дивіться, перед вами кущ вальок, в якому мало що визріло. Ті, що були догори, я вже його показував. Вони вже обрізані. А ці пагони, ось ці, котрі ще теж, одним словом, не дуже визріли, я їх просто не буду обрізати. А їх зручніше буде прикрити землею, якщо вони будуть тако. З цим кущем ми, одним словом, розібралися. Далі кущ у нас іде інший, наступний. Зараз, може, в камеру вам буде задувати. О, але я з цим нічого не можу поробити, вітер. Бачите, та сама ситуація. Був пагін оцей ось догори, я його обрізав. Всі інші я прибираю. Які можна пригнути, ми їх беремо і пригинаємо. Всі інші видаляємо. Ось я здалеку покажу цей кущ. Ось. Може, здалеку краще видно. Бачите? Все те, що було направлено в боки, ми пригинаємо. Нам багато не треба, нам треба два такі пагони залишити. Більш-менш такі нормальні. Тому що ми не знаємо, які з них, ну, в яких з них визріла лоза, ми не знаємо. Тому ми залишимо трошки більше, як потрібно. Як бачите, друзі, притиснуто праворуч камінцем. Залишено пагонів більше, ніж достатньо. З цього боку ми теж притиснемо, аби менше землі. Ну, без котів ніяк, правда? Томик? Том? Без котів ніяк. Так, дивіться, де кіт сидить. Бачите, теж камінець, два пагони. І тут теж те саме притиснуто. Зараз ми насипаємо в тачку землю, підвозимо і засипаємо. І вони вже готові до вкривання на зиму. Ну, як один-два листки, то я думаю, нічого страшного в тому не буде. Там залишиться. Ось.
Все, йду я по землі. Том! Томчик. Том-том. Томик. Все. Якось так. О, і ще з півтачки і буде один кущ засипаний повністю. Цей кущ взагалі ідеально облаштований для укриття. Бачите, є декілька лоз, які будуть плодоносити в наступному році. Камінцями поруч прикриті, притиснуті і все, і землею ми вкриваємо. Завжди починаємо з голови куща вкривати, потім уже на боки сипемо. Ну і до повного вкривання ще потрібно вести землю, аби ліворуч вкрити. Так, товариство, цей кущ майже вкритий. Що майже? Вже вкритий там. От краплиночку землі буквально сюди треба буде привезти. Якщо рукави правильно вирощені, то так вкривається. Ну, звісно, аж сюди треба вкривати, коли воно все визрівше. А так не визрівше, тому не все вкрито. Це один кущ. А ось цим кущом, бачите, якщо придивитись, з ним набагато все складніше. Ну, для обрізки. В даному випадку тут нічого не визріло. Нічого. Я його показував в минулому відео.
Вибачте, вибачте, трошки не втримую камеру. Ось бачите, воно такий колір має зелений. Оцей вже був обрізаний, що догори. Все, що догори, ми видаляємо. Ось. Можу таки ось цього хіба притиснути, і то він там не дуже потрібен. Ось десь до цієї пори вона коричнева, можливо, визріла. Те ж саме тут. То на такі рожечки обрізаємо і з іншого боку теж. Оцю вона десь можна взяти ось в цьому місці. Обрізали і ось так. І ось так вона. І ось так вона буде до землі. Ця теж нам не потрібна, тому ми і так робимо. Ця теж саме. Те ж саме, ну може і десь. А ні, не вдасться так пригнути. Тому навіть. А ні, хай так буде. Хай так, нехай так лишається. Нічого складного. Нічого страшного, кажу. Нічого страшного. Тут теж цей пагін з краю ми його теж лишаємо. Ось все. Його немає. Я зараз як їх всі пообрізаю, то можливо вас вімкну, якщо ще буде видно. Якщо ще буде видно, але якщо не буде видно, то я думаю, що ви зрозуміли, як що до чого. Я думаю, що буде видно. Так що якось так, друзі. До речі, забув сказати для початківців, що в винограді не обрізаються, бачите, ось брунька, брунька і біля самої бруньки. А треба чуть-чуть лишати. Сантиметр, два, так можна. Чуть-чуть нехай лишається. Інакше може сік перестати поступати до неї через те, що буде близько. Тут просто пересохне. А так в виноградарстві так обрізають. В даному випадку ось тут ми зробимо надріз. Бачите, з цього боку.
Бачите, ось яка відстань від бруньки. І все, і цю ми таку от гілочку пригинаємо. Всі ж інші я буду видаляти. Тут теж можна було б, можна і залишити таку. Хай собі зимує, але з неї толку ніякого все рівно не буде. Цю на 100%, цю 100%, що ми обрізаємо. Видаляємо, це теж не визрівша. Видаляємо. Ця прямо до гори йде. От на такій висоті ми її видаляємо. Ця може нагнутись, то ми її лишаємо от над цією брунькою. Ці всі не можуть нагнутися, вони якісь виглядають невизрівшими зовсім. Тому ми їх вкорочуємо. Бачите, ото, через що я вкриваю кущ. Був вкритий, і то не повизрівали лози. Сезон був короткий. Бачите, от, все видаляємо. Ага, цю ми маємо нагнути. Вже вам зрозуміло. Вже вам зрозуміло, що тут залишається, що видаляється. О, бачите. Все зрозуміло. Лишається мені тільки поприбирати. Бачите, оце все ось вже відрізано. Бачите, тут лишається поприбирати і попригинати. О, ті, що просто догори, то ми їх на 2, на 3 бруньки обрізаємо і так лишаємо. Є надія, що щось десь виб'є і буде врожай. Бо якщо врожаю не буде, то буде кущ жирувати і наступний рік, можливо, знову лоза не визріє. Такі є проблеми. Якось так. Так як я попередньо казав, якщо буде час, буде ще трохи видно, як я поприбираю оці всі пагони, а тут є що прибирати. Бачите, кожен до чогось причіплений, зараз драбину мушу принести. Тоді я вас вимкну. Робіть гарно і все у вас вийде. І так, друзі, все прибрано. Краще поставлю штатива, вам так буде видніше.
Ні, не буде видніше, тому мушу брати в руки. Бачите, ось. Притискаю. Ось, оце той кущ, той самий кущ, який ми щойно обрізати почали. Я вам показував, що мушу драбину принести, все познімати. І як бачите, видно, все прибрано, нічого ніде нема. Бачите, ось. Тільки лишається засипати землею і ті пагони, котрі торчать догори, так як ось цей, ось тако притиснути. Ось це не складно його притиснути. Ось, знаєте, ногою чуть-чуть потрібно. Ось таке воно. Якось так, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. До речі, щойно завила сирена тривоги, об'явлено тривогу, значить, москаль пускає ракети по Україні. Так що, хто десь живе в містах, ховайтесь в бомбосховище. Друзі, вже зовсім темно, тому я вам чуть-чуть хочу показати, що я встиг. Бачите, що зараз сюди землі чуть-чуть підвезу. От буквально трішки, щоб вкрити. Ось так виглядає цей кущ останній. Він вкритий. Додатково тут поставлена шиферина, аби тут не попадала земля і цілу зиму там не ржавіла. Все, нехай всім щастить. Завтра буде свіже відео про свіжі кущі, про обрізку і вкривання.